Привіт! Сьогодні коротеньке відео про ще один паттерн Price Action, який називається Inside Bar або внутрішній бар. Як виглядає Inside Bar? Inside Bar – це паттерн, який складається всього з однієї свічки. І ця свічка ані тілом, ані своїми шипами не виходить за діапазон попередньої свічки. Попередня свічка в цьому випадку називається материнською свічкою, а наступна свічка, яка являється внутрішнім баром відносно попередньої свічки, називається inside баром. Inside bar не оновлює ані максимум попередньої свічки, ані мінімум попередньої свічки. Також ще важливим нюансом є те, що ані колір, ані розмір inside бара не має значення. Пропоную вам трошки подумати, яка структура ринку на молодшому таймфреймі може сховатися у внутрішньому барі. А як завжди, відповідь буде в моєму телеграм-каналі, посилання буде під описом цього відео. Розглянемо ситуацію, коли inside bar медвежий, тобто свічка червоного кольору, такий inside bar, він буде натякати на можливий рух ціни донизу. Є декілька методів торгівлі всіх паттернів price action. Це консервативні методи та агресивні. Вони будуть залежати від того, де саме ви будете встановлювати свій стоп-лосс, а також де ви будете входити в угоду. Агресивні стоп-лоси, вони частіше вибиваються, тобто приносять вам збитки, але також вони дають більше відношення take-profit до ризику. Тож розглянемо, як саме торгується inside bar на продаж. Перший варіант: ви відкриваєте свою угоду одразу по закритті inside bar. Інколи цей варіант дуже добре відпрацьовує навіть з агресивним стоп-лосом, але раджу вам використовувати його лише коли ви набудете деякого досвіду на ринку. Наступний варіант, яким я частіше користуюся, це другий варіант. Відкривається угода Sell Stop. Вона відкриється лише тоді, коли ціна дійде до мінімума inside бара. І третій варіант: відкривається угода також Sell Stop відкладеним ордером, але на пробій самої материнської свічки. А найкращий варіант – це все ж таки другий. Третій варіант можливий лише в тому випадку, якщо материнська свічка своїми шипами не дуже перевищує шипи inside бару. Бо для того, щоб заробити навіть ті ж самі два ризики прибутку, ціна має здолати дві такі відстані. Це маловирогідно, тому користуйтесь цим методом тоді, коли у вас материнська свічка не дуже велика. Inside bar на покупку торгується аналогічно. Перший варіант: відкривається угода одразу по закриттю inside бару.
Стоп-лосс також агресивний або консервативний, це будете обирати самі. Другий варіант, він є оптимальним для торгівлі inside bar. Відкладений ордер buy stop ви встановлюєте на пробій максимуму inside bar, тобто коли ціна вже буде рухатися в ваш бік. І третій варіант, ви встановлюєте відкладений ордер buy stop на пробій максимуму материнської свічки. Що ще важливого треба сказати про внутрішній бар? Паттерн внутрішній бар, він показує зміну настрою на ринку, тобто небажання одних учасників ринку рухати ціну далі в тому ж самому напрямку. Поява інсайд бара вказує на те, що трейдери, які стояли в угодах проти цього інсайд бару, починають закривати свої позиції. Тобто тут трейдери стояли на продаж. Коли ви бачите, що у вас з'являється інсайд бар, це також а, дає вам підказку на те, що на цьому рівні трейдери, які стояли на продаж, які продавали, вони починають фіксувати свій прибуток. Тобто, для того, щоб закрити позицію на продаж, ви цю саму позицію маєте якби викупити. Тому тут продаж активу зупиняється, і трейдери, які продавали його, починають закривати свої угоди, що на ринку означає покупку. З'являється внутрішній бар. Ані шипом, ані тілом ця свічка не виходить за діапазон попередньої материнської свічки. І якщо такий інсайд бар, він з'являється у вас на значному рівні підтримки або опору, то ви можете відкривати свою угоду. Якщо у нас була материнська свічка червоного кольору, тобто вона медвежа, і у вас з'являється бичий інсайд бар, в такому випадку ринок вам натякає, що тут трейдери починають купувати актив. І ви також можете приєднатись до цих покупок, встановити свій відкладений ордер на пробій інсайд бару, тобто його максимуму, або на пробій материнської свічки. Але, як бачите, для того, щоб заробити співвідношення один до двох, ціна має пройти ось таких дві відстані. Це маловирогідно, тому раджу вам користуватися другим методом торгівлі інсайд бару, а саме встановлювати відкладені ордера на пробій максимуму інсайд бару для покупок, а також на пробій мінімуму інсайд бару на продаж. Тому що, як бачите, тут ціна таки пішла вгору, дійшла знову до цього значного рівня. В одному з відео розбирали, що зона формування паттерну пі пі ар це також можна використовувати як зону опору або підтримки. Тобто ми враховуємо, що тут з'являється зона опору, і коли ціна дійшла до цієї зони, трейдери, які стояли в покупках, вони починають фіксувати свій прибуток. А для того, щоб заробити на покупках, Ви маєте свій актив продати за найвигіднішою ціною, тобто ви маєте звідси вже продавати. Знову ринок не бажає рухатися далі вгору, він не закріплюється вище цієї зони підтримки, у цієї зони опору, і трейдери починають продавати свій актив. Ця свічка не виходить ані шипами, ані тілом за попередню материнську свічку, тому ринок вам натякає, що звідси будуть продажі. Роздивимось інсайд-бари на реальних графіках. Відкриємо актив, долар, японська єна, і подивимось, чи були сигнали по інсайд-бару, наприклад, в минулому місяці. І так, що у нас тут є? Ми пробили оцей максимум, а це означає, що у нас є максимум і є мінімум. За попереднім відео ми знаємо, що коли у нас є два вищих мінімума, а також два вищих максимума, ми вважаємо тренд висхідним і будемо шукати угоди лише за трендом. Тобто зараз ми будемо шукати угоди лише на покупку. А це у нас не є inside bar. У нас з'являється нібито паттерн pin bar. Я розповідала в одному зі своїх відео, можна подивитись за підказкою. Ми можемо відкрити свою угоду, але зараз ми просто чекаємо формування inside барів та як вони працюють. Pin bar у нас трошки відпрацьовує, і у нас з'являється inside bar. Що тут важливо? У нас ані шип, тобто мінімум, ані шип зверху, тобто максимум, не виходить за попередню свічку. Материнська свічка у нас червоного кольору, inside bar у нас зеленого кольору, тобто це бичий inside bar. Що ми можемо тут зробити? Ми маємо відкрити свою угоду за трендом. У нас ще також продовжуються вищі максимуми, цей максимум вищий за попередній, цей максимум вищий за попередній, цей мінімум вищий за попередній. Тобто тренд вгору у нас зберігається, і ми маємо повне право відкрити свою угоду на пробій максимума inside бара, а стоп-лосс встановити, якщо агресивний, то під мінімум inside бару, якщо консервативний, то під мінімум материнської свічки. Ми в позиції. Наш ордер активувало, і ми стоїмо в покупках. А, нічого не робимо, ми все ж таки слідкуємо за тим, щоб тренд у нас зберігав свій напрямок. У нас все ще вищі максимуми та вищі мінімуми. І у нас також з'являється ще один inside bar. Перевіримо.
А, так, це inside bar ані мінімум. Тут мінімум у нас вісімсот шістдесят шість, на попередньої свічки у нас мінімум вісімсот п'ятдесят. Так, тобто мінімум материнської свічки він нижче. Inside bar у нас а, не виходить ані шипами, ані тілом за попередню свічку, то ми можемо відкрити ще одну угоду на покупку. А, пам'ятаємо, що у нас за першою угоди, по першій угоді стоп-лосс ось тут, а, якось його зараз ми червоним кольором позначили. І ми можемо ще одну угоду відкрити на пробій максимума inside bar, а стоп-лосс встановлюємо під мінімум материнської свічки. Якщо у вас є така ситуація, ви можете два стоп-лоса з'єднати та піднести під один рівень. Ми активували нашу угоду. Так, і будемо чекати, коли ми дійдемо до якихось тейк-профітів. У нас формується ще один inside bar. І цей inside bar, він на продаж. Він червоного кольору, і, ви, і він натякає нам, що трейдери почали фіксувати свої прибутки та продавати актив. Але ви все ж таки маєте прислухатись до тренда. А що у нас тут тренд каже? У нас є максимуми, кожен максимум вищий за попередній, і кожен мінімум також вищий за попередній. А це означає, що у нас тренд все ще зберігає свій напрямок. І а, слідкуємо ми завжди за останнім мінімумом. Якщо ми зараз будемо пробивати цей останній мінімум, так, буде неприємно, нас виб'є за стоп-лосс, і тренд буде змінювати свій напрямок. Але поки що ми вважаємо, що тренд у нас висхідний, і ми не відкриваємо угоди проти тренду, тобто ми не відкриваємо угоди на продаж. Просто дивимось, що буде далі. Ми стоїмо в двох покупках, і ми трошки сходили на низ, але не дістали наших стоп-лосів, і все ще тренд продовжується вгору. І дивіться, як він добре продовжується. Так, тут перша була угода дванадцять. Ну, ми зафіксували чотири ризики прибутку. Це дуже добре. У нас також знову з'являється inside bar на продаж. Так, перескочила. Це inside bar на продаж, але він проти тренду. Ці угоди у нас закриті. Тепер ми будемо слідкувати за ось цим останнім мінімумом. Якщо ми його будемо пробивати, тренд у нас буде змінюватись. А поки що просто чекаємо. Так, у нас Так, що тут у нас? У нас ще з'являється inside bar. Можемо його торгувати. Відкладений ордер встановлюємо на пробій максимума inside bar, тому що це бича свічка. Стоп-лосс встановлюємо під мінімум материнської свічки. І чекаємо. Так, гаразд. Що ще тут у нас є важливе? Пам'ятаємо, що ми ще стоїмо у висхідному тренді, але слідкуємо за ось цим мінімумом. Якщо ми його проб'ємо, то тренд у нас буде змінювати свій напрямок. А поки що відкладений ордер у нас не активувався, тому що ми не доходили ціною до нашого відкладеного ордеру. І чекаємо, що буде далі. Дивимося, у нас з'являється нібито ще один inside bar. Перевіряємо вісімсот тридцять шість мінімум цієї свічки материнської, а тут сімсот дев'яносто один. Тож, на жаль, ні, це не inside bar. Та цю таку свічку ми не торгуємо. У нас з'являється пін-бар, ми можемо відкритися на пін-бар. Але дивіться, ще такий момент. Так, і подивимось, чи пробили ми тут мінімум, чи ні. Ні, поки що мінімум ми не пробили. Тобто тренд у нас все ще висхідний. Це така затяжна корекція на висхідному тренді. Таке може бути, і навіть може бути ще більше корекції. Але дивіться, ми відкладений ордер встановлювали коли? двадцять дев'ятого жовтня. І один, два, три, чотири, п'ять, п'ять днів вже пройшло, тобто пройшов повний робочий торговий тиждень. І е, ордер у нас все одно ще не активувався. Я би радила такі ордери видаляти. Тобто я не тримаю на денному графіку відкладені ордера більше, на, більше ніж чотири-п'ять днів. Це забагато. Так, чекаємо. Угу. Ну, дуже шкода, що ми його <laughs> видалили. А, якби ви його не видаляли, то у вас би тут активувався ваш ордер, і ви все ще були б в покупках. Так, і у вас знов з'являється inside bar сімсот, сімсот. Ні, це не inside bar. А, слідкуйте за шипами, навіть якщо вони такі малесенькі. А, тут максимум сто п'ятдесят чотири сімсот, а тут максимум сто п'ятдесят чотири сімсот одинадцять. Це може бути погрішність брокера, але все одно я такі inside бари не враховую і проти тренду їх намагаюся не торгувати. Так, це не inside bar, це пі пі ар. І ви б його також торгували за відкладеним ордером, і він би у вас активувався і навіть приніс би вам прибуток чотирнадцять двадцять вісім. Так.
Ага, і це сьогоднішня ситуація. Тож тепер ви знаєте ще один паттерн Price Action Inside Bar. Всі паттерни Price Action відпрацьовують дуже добре на вищих таймфреймах H чотири D один. Тож тренуйтесь, намагайтесь визначати вірно напрямок тренду та відкривайте свої угоди за трендом. А ми з вами побачимось у наступних відео. Прибуткових вам торгів та бережіть себе!